Привіт всім ПК-фанатам! Приготуйтесь до семи неймовірних фактів про ваші улюблені комплектуючі. 1. Чи знали ви, що крута відеокарта, така як RTX 4090, може коштувати дорожче, ніж цілий ігровий комп'ютер? Шалено, правда? А найшвидший процесор у світі Intel Core i9 10900KS працює на частоті понад 6 ГГц. Це ж справжній звір. Стара або погана термопаста може перегріти ваш процесор і зіпсувати всю гру. Слідкуйте за нею. 1. Оперативна пам'ять DDR5 вдвічі швидша за DDR4, але тільки якщо у вас є правильний процесор і материнська плата. Сумісність важлива. Навіть бюджетний SSD пришвидшує вашу систему в 5-10 разів більше, ніж звичайний HDD. Попрощайтеся з довгим завантаженням. 1. Гарна система охолодження може врятувати життя вашому ПК. Інвестуйте в якісні вентилятори або рідинне охолодження. 1. Надійний блок живлення – це критично важливо. Дешеві можуть спалити всю вашу систему. Думаєте про апгрейд? Перегляньте посилання в нашому профілі.